Що таке суверенність Бога? Саме слово суверенність означає повна незалежність, повна автономність і повне верховенство. Написано в Біблії, що Бог суверенний. Навколо нас інколи відбуваються такі події, які, можливо, нам не дуже подобаються і з якими ми не согласні. Ці події не тільки можуть бути у матеріальному плані, в такому оточуючому нас світі, а й в плані духовному. Я можу задати декілька питань, які можуть бути такими різкими на слух. Наприклад, чи обязан Бог дати спасіння всім дітям віруючих батьків? Чи повинен він це зробити? Чи повинен Бог спасти вашу дружину або чоловіка, якщо ви за їх молитесь постійно? Чи должен він це зробити? Чи повинен Бог спасти Україну, якщо багато християн молиться за її спасіння? Чи повинен він це зробити? А тепер питання, чи сподобається нам відповідь, якщо вона буде ні? Чи завжди нам вона, ну, чи подобається вона нашому серцю? Я думаю, що не дуже. Апостол Павло, коли роздумував про те, як люди отримують спасіння, одночасно відчував і велику радість, і велике горе. Радість була від того, що в його на очах утворювались церкви, люди каялись, приходили до віри в живого Бога, ставали братами і сестрами, і це однозначно радувало його серце. Але разом з тим, великий був смуток в його серці, що люди із його народа в більшості до віри не приходили. Невеликий остаток покаявся, прийняли Ісуса Христа, утворилась церква, декілька тисяч людей вона була, але серед двох мільйонів Божого народа абсолютна більшість, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків, все-таки до віри в Бога не прийшли. І Павло, Павла дуже це мучило. Він навіть писав такі слова, написано, що маю велику скорботу і невпинну муку для серця мого, бо я бажав би сам бути відлученим від Христа замість братів моїх рідних мені тілом. Тобто, дивлячись, роздумуючи над тим, як люди отримують спасіння, він каже, маю велику скорботу і невпинну муку. Тобто, можливо, йому не дуже подобалось те, що відбувається. Він, як Божа людина, з цим змирився, але мав муку в своєму серці. Тож, питання стоїть так. Чи завжди ми згодні із суверенною волею Божою, і чи завжди вона нам подобається, ця суверенна воля Божа?
Я хотів би зараз зачитати текст, який говорить про те, яким чином Бог дарує людям прощення і чи може Бог в цьому своєму виборі бути несправедливим. Давайте зачитаємо текст послання римлянам, дев'ятий розділ, від шостого вірша і до вірша двадцять четвертого. Тут записані такі слова. Не так, щоб Слово Боже не збулося, бо не всі ті ізраїльтяни, хто від Ізраїля, і не всі діти Авраамові, хто від насіння його, але в Ісааку буде насіння тобі. Цебто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці признаються за насіння. А слово обітниці таке: на той час прийду, і буде син у Сари. І не тільки це, але й Ревека зачала дітей від одного ложа отця нашого Ісаака. Бо коли вони ще не народилися і нічого доброго чи злого не вчинили, щоб позосталась постанова Божа у вибранні, не від учинків, але від того, хто кличе, сказано їй, більший служитиме меншому. Як і написано, полюбив я Якова, а Ісава зненавидів. Що ж скажемо, може в Бога неправда? Зовсім ні. Бо він каже Мойсеєві, помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся над ким, над ким хочу змилосердитись. Отож не залежить це ні від того, хто хоче, ні від того, хто біжить, але від Бога, що милує. Бо Писання говорить фараонові, власне на те я поставив тебе, щоб на тобі показати свою силу і щоб, і щоб звістилось по цілій землі моє ймення. Отож, кого хоче, він милує, і кого хоче, ожорсточує. А ти скажеш мені, чого ж іще він докоряє, бо хто може противитись волі його? Отже, хто ти, чоловіче, що ти сперечаєшся з Богом? Чи скаже твориво Творцеві, пощо ти зробив мене так? Чи гончар не має влади над глиною, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь, а одну на нечесть? Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити могутність свою, щадив із великим терпінням посудини гніву, що готові були на погибель, і щоб виявити багатство слави своєї на посудинах милосердя, що їх приготував на славу на нас, що їх і покликав не тільки від юдеїв, але і від поган. Тобто Павло, з одного боку, не подобалось йому, муку він мав в серці із-за того, що більшість його братів по плоті, як він їх називає, ізраїльтян, не прийшли до віри в Бога живого, але він розумів, що відбувається.
Він і сам пише, що не всі ті ізраїльтяни, хто від Ізраїля. Тобто він розумів, що не всі спасенні люди, ті, хто просто по плоті народилися в цьому народі. Він так і пише в цьому тексті. Він говорить, що від самого початку спасіння було, по суті, вибірковим, і воно не передавалося по плоті, так як люди собі очікують. Він пише, не так, щоб Слово Боже не здійснилось, бо не всі ізраїльтяни, хто від Ізраїля, і не всі діти Авраамові, хто від насіння його, але в Ісааку буде насіння тобі. Він згадує випадок Авраама, який названий батьком всіх віруючих, людина віруюча, яка мала з Богом дуже близькі стосунки, що в нього народилось два сина. Старший був Ізмаїл, але Бог відразу йому сказав, що насіння буде тобі в Ісааку. Тобто не в старшому сині, а в меншому. І ці слова були почуті тоді, коли ще Ізмаїл, по суті, не був дорослою людиною. Він ще не виріс до того, щоб повноцінно, повністю прийняти рішення, буде він з Богом, чи він його відкине. Але вже Бог сказав, що насіння буде в Ісааку, не в Ізмаїлі. Тобто вже тут, ще поки вони були дітьми, Бог вибрав для себе Ісаака, що народ Божий піде саме від його, а не від Ізмаїла. Ізмаїла він благословив Бог в матеріальному плані, казав, що розмножить його, що народ піде від його численний. Але духовне потомство пішло не від цього сина. Тобто, можливо, хтось подумає, що Ізмаїл то був не зовсім і, так би сказати, законно народжений, тому що дружина була його Сара, а не Агарь. Можливо, питання в цьому. Можливо, Бог через той вибрав собі Ісаака, тому що він народився повністю, так сказати, легально в сім'ї, а не полу, так би мовити, легально. Але наступний випадок не підходить під це, тому що написано далі. І не тільки це, але й Ревека зачала дітей від одного ложа від отця нашого Ісаака. Тобто вже у його сина Ісаака родилися двоє синів від його дружини, від Ревеки. І один, і другий народилися в шлюбі повністю, так би мовити, легально. І народився перший Ісав, а другий народився Яків. Але коли вони ще були в утробі, Бог сказав такі слова, що буде менший панувати над старшим. І написані далі такі слова, що Бог каже, я Якова возлюбив, а Ісава возненавидів. Тобто Боже вибрання виявилось ще тоді, коли діти тільки-тільки були в утробі, вони ще й не народились.
Так і написано, бо коли вони ще не народились і нічого доброго чи злого не вчинили, щоб позосталась постанова Божа у вибранні. Тобто Бог вибрав маленьку дитину, яка ще в утробі, і відразу він його прийняв собі у спадщину, він відразу виявив, що це буде людина Божа, і від неї піде подалі насіння Божого народу. А Ісава він відкинув, коли ця дитина була ще мала. Тобто Павло нагадує оцей випадок, що вибрання було і раніше. Тобто і раніше Бог проявляв свою суверенну волю. І раніше він відразу вибирав для себе, відділяв людей. Точно так само, як він відділив для себе Авраама, потім його сина Ісаака, а не Ізмаїла. І далі Якова, а не Ісава. Як написано, полюбив я Якова, а Ісава зненавидів. В інших текстах Павло, якщо глянуть послання римлянам, одинадцятий розділ, коли він роздумує над тим, чи відкинув Бог свій народ, він згадує інші періоди історії, коли також Бог давав вибіркове спасіння. одинадцятий розділ від першого вірша, він питає, ніби питання ставить: «Отож я питаю, чи ж Бог відкинув народа свого? Зовсім ні, бо і я ізраїльтянин із насіння Авраамового, Веніамінового племени. Не відкинув Бог народа свого, що перше його знав. Чи ви не знаєте, що говорить Писання, де про Іллю, як він скаржиться Богові на Ізраїля, кажучи: Господи, вони повбивали пророків Твоїх, і Твої жертівники поруйнували, і лишився я сам, і шукають моєї душі. Та що каже йому Божа відповідь? Я для себе зоставив сім тисяч мужів, що перед Ваалом колін не схилили. Також і теперішнього часу залишився остаток за вибором благодаті. Коли Павло роздумував, що більшість церкви – це язичники, він ніби ставить питання, то невже Бог свій народ відкинув, а тепер тільки язичники входять в церкву? Каже, ні, тому що і я ж єврей, але я християнин. В Єрусалимі була церква християнська, він тут за їх не згадує, але вони є, вони були. І він згадує, що і раніше в історії так було, що справді спасенних людей була горстка невелика. Ніколи не був весь Ізраїль спасенними людьми. Завжди це була невелика кількість, горстка людей, залишок. Він згадує період історії, коли було велике таке ідолопоклонство в Ізраїлі, коли був пророк Ілля за царів час, за часу царя Ахава, коли повбивали багато божих людей, божих пророків, і Ілля ніби молився і журився, він думав, що він взагалі сам остався. Каже, я сам лишився, і мої душі шукають. А Бог йому сказав, що ні, ти не один. Каже, я для себе позоставив сім тисяч мужів, що перед Ваалом колін не схилили.
Бог йому сказав, що сім тисяч чоловік є. Але сім тисяч – це багато чи мало? Наче й велика кількість, але серед скількох. Коли Ізраїль вийшов з єгипетського рабства, їх було два мільйона людей. В цей період їх було точно не менше, може й більше. Навіть якщо їх було так і далі два мільйона, то сім тисяч із двох мільйонів – це нуль цілих три десятих відсотка. Це менше, ніж один відсоток. Тобто в цей період історії Бог каже, що залишок невеликий Божих людей є. І так і завжди раніше було, що спасенні люди – це була горстка. І він каже, так і теперішнього часу залишився останок за вибором благодаті. За вибором благодаті і раніше люди спасалися у всі періоди історії. Благодать – це не те, що ти заслужуєш. Неможливо отримати благодать, народившись в християнській сім'ї тільки із-за цього. Благодать – це те, що ти не заслужуєш. Це Боже прощення, яке Бог дає по своїй суверенній волі тим, кому хоче дати. І якщо повернутися до нашого попереднього тексту, люди, яким, можливо, це не подобається, можуть задати питання, що Бог несправедливий. Павло також його задає. Що ж скажем, може в Бога неправда? Зовсім ні. Бо він каже Мойсеєві, помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся, над ким хочу змилосердитись. Що таке несправедливість? Якби Бог був повністю справедливим, то по справедливості потрібно було б взагалі нікого не спасати. Люди, які згрішили, по справедливості мають отримати те, на що вони заслужили. Якби Бог поступав тільки по справедливості, то він мав би всіх до одного відправити в пекло і не давати людям спасіння взагалі ніяке. Тому те, що Бог хоч і вибірково, але дає спасіння людям, це вже велике милосердя. Тому що справедливість – це, я думаю, не те, що ви хочете отримати. Як один богослов колись сказав такі слова: не просіть у Бога справедливості, того, що ви її получите. Завжди в Бога треба просити милості. І того саме питання, чи може в Бога неправда, Бог не може бути несправедливим. Відповідь зовсім ні. Він милує кого хоче і змилосерджується над ким хоче. Написано, отож, не залежить це ні від того, хто хоче, ні від того, хто біжить, але від Бога, що милує. Тобто помилування залежить не від того, хто кається, а від того, хто дає це покаяння. Чи є в людини свободна воля? Є, однозначно є. Людина може робити вибір. Але якщо Бог не коснеться, то людина не бачить правильного вибору. Вона може вибирати серед багатьох варіантів гріха. Піти в один гріх, або в другий, або в третій. Вона не бачить того правильного варіанта, вона засліплена. Її розум зіпсований. Так що людина може робити Вибір серед багатьох неправильних варіантів. Для того, щоб вона прийшла до Бога, він должен коснутися до неї і відкрити їй очі, щоб вона зрозуміла себе, осознала, що вона грішна. Далі він наводить приклад фараона, бо Писання говорить фараонові: «Власне, на те я поставив тебе, щоб на тобі показати свою силу і щоб звістилось по цілій землі моє ймення. Отож, кого хоче, він милує, і кого хоче, ожорсточує». Ми помним, у Буття написані були такі слова декілька раз, що Бог ожесточив серце фараона. Тобто він зробив його серце загрубілим, щоб він не відкликався на заклики Мойсея відпустити народ. З одної сторони, вроді би так, Бог ожесточив серце фараона, а в чому фараон тоді винуватий? Може хтось задати це питання. І для чого він взагалі це робив? Тобто, що було б, якби фараон відразу відпустив народ? Не треба було б робити цих десять кар. Але з іншого боку, якби оце все не відбулося, Божий народ взагалі не повірив би Мойсею. Якби вони своїми очами оце все не побачили, що відбулося, вони б сказали, оце те, що ти написав, оцю Тору, п'ять книг, це ти сам придумав, це не Боже Слово. Тобто мало відбутися щось важливе, мала бути написана Тора, і народ мав її прийняти як Слово Боже. Для того мали б відбутися такі події, з якими ніхто вже не міг спорити, тому що людина цього зробити не може. Того Бог мусив зробити оце все, що відбулося, для того, щоб народ прийняв це дійсно як Слово Боже. Там так і написано, що на те я поставив тебе, щоб на тобі показати свою силу і щоб звістилось по цілій землі моє ймення. Оце основне, для чого це було зроблено, щоб звістилось по цілій землі моє ймення. Про Бога мала дізнатися вся земля, мало бути написано Слово Боже. І це основна причина, чому оці всі десять кар відбулися. Отож, кого хоче, він милує, і кого хоче, ожорсточує. А далі Павло задає таке питання. Інколи люди, які почують про цю суверенність Бога і про те, що Він може давати одним спасіння, а другим ні, вони можуть задати питання. То в чому я тоді винуватий, якщо я роблю гріх, якщо мене Бог таким создав? Вони хочуть перекласти вину за свій гріх на Бога, ніби відповідальність перекласти на Його. І він задає це питання. А ти скажеш мені, чого ж він іще докоряє, бо хто може противитися його волі? Тобто людина, яка перекручує оце розуміння Божої суверенності, вона завжди хоче перекласти вину на Бога. А Павло йому каже: отже, хто ти, чоловіче, що ти сперечаєшся з Богом? Чи скаже твориво Творцеві, пощо ти зробив мене так? Тобто Павло хоче людину ніби поставити на своє місце. Хто ти такий, що ти можеш Бога обвиняти? І хто ти такий, що ти можеш його докоряти? Ми як глина в руках горшечника. Ми не, мо- не маємо права відкривати проти нього взагалі свій рот і якось звинувачувати і ще пробувати щось сказати у відповідь. Яка правильна реакція на суверенність Бога? Ми повинні розуміти, що це суверенність Бога не привід для того, щоб вважати його несправедливим. Навпаки, ми маємо розуміти, що Бог взагалі по справедливості не мав нікого рятувати. Якщо ми люди спасенні, то оце правильне розуміння Божої суверенності має нас приводити в восторг, щоб більше ще славити Його, того, що Він не должен був нас спасати взагалі. Ми отримали те, що ми не заслужуємо, те, що Він дає спасіння навіть горстки людей. Ми маємо тільки дякувати Йому за те, тому що взагалі Він не, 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 по справедливості Він не мав би цього робити. Справедливості ми мали отримати те, що ми заслужили. І Павло далі приводить, продовжує цей приклад глини і горшечника. Чи гончар не має влади над глиною, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь, а другу на нечесть? Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити могутність свою, щадив із великим терпінням посудини гніву, що були готові на погибель, і щоб виявити багатство слави своєї на посудинах милосердя, що їх приготував на славу. Він показує, ніби як гончар зробив два типи посудин. Одні посудини названі на честь, а другі на нечесть. Ніби одні люди спасенні, кого Бог помилував, а другі люди неспасенні, які підуть в осудження. І посудини спасенні, які є на честь, мають правильно на це реагувати. І правильна реакція – це має бути прославлення Бога і подяка йому за те, що він взагалі має з вами хоч якусь справу. Тому що ми помним, хто ми такі. Я колись в спілкуванні з одним братом почув таку фразу, що Бог до церкви вибирає достойних. Я тоді цього брата поправив і сказав, що не вибирає Бог достойних, Бог спасає нечестивих. Ми повинні помнити, хто ми такі. Кожен помнить себе, ким він був, коли він прийшов до церкви, хто ми були. Ми були нечестивими людьми. І те, що Бог нам спасіння дав і взагалі має хоч якусь справу з нами, треба, правильна має бути реакція. Треба Богу дякувати за це, воздавати йому за це славу і хвалу. З приводу того, що спасіння вибіркове, Чи маємо молитися за тих людей, хто не кається? Ми не знаємо, хто спасенний, хто ні. Того молитися треба за всіх. І проповідувати треба всім. Ми цього не знаємо. Але треба бути готовим до того, що деякі люди все одно Слово Боже ніколи не приймуть. Вони мають свободну волю, але вони вибирають із багатьох неправильних варіантів. А ті люди, яких Бог торкнувся Духом Святим, вони тільки можуть побачити істинну правду і прийняти її. Того, хто з Богом, дякуйте Йому за це, восхваляйте Його, і серце має бути наповнене вдячністю. І пам'ятайте, що Бог суверенний, але ця суверенність має бути приводом для того, щоб ще більше Його прославляти, але ні в якому разі не рахувати Його несправедливим або ображатися на Бога. Того нехай благословить вас Господь, брати і сестри, щоб ми правильно прославляли Бога і були вдячні Йому. Амінь.